Головні події тижня від Телеграф U A. Головне про події двадцять шостого лютого. Десятки мільйонів гривень витрачає Україна на утримання російських військовополонених. Німеччина веде таємні перемовини з Індією щодо закупівлі боєприпасів для зе ес у. А поблизу Сицилії стартували морські навчання країн НАТО. Докладніше далі. У той час, як російські окупанти скоюють військові злочини, розстрілюючи полонених українських бійців, утримання російських військовополонених обходиться Україні у десятки мільйонів гривень. Один полонений окупант коштує українському бюджету не менше трьох тисяч гривень на місяць. А на капітальний ремонт табору для утримання військовополонених «Захід-два» цього року буде витрачено більше тридцяти мільйонів гривень. Німеччина веде таємні перемовини з Індією щодо закупівлі боєприпасів для України. Переговори проходять у неформальній обстановці кожні два тижні у Берліні. В Індії досі зберігаються досить великі запаси артилерійських боєприпасів, але уряд у Нью-Делі відкрито не хоче продавати свої арсенали, тому що Індія досі підтримує дружні відносини із Москвою. У Середземному морі поблизу Сицилії стартували дводенні морські навчання країн НАТО під назвою Dynamic Manta. Цього року основна увага приділяється удосконаленню можливостей протипідводної боротьби, для чого залучені сім підводних човнів. У навчаннях беруть участь військовослужбовці та кораблі Туреччини та Канади, Франції та Німеччини, Греції та Італії, Іспанії, Великої Британії та США. Російського опозиціонера Олексія НАВАЛЬНОГО мали обміняти на офіцера спецпризначенця еф ес бе Вадима Красікова, який засуджений до довічного ув'язнення у Німеччині за політичне вбивство. Як заявила соратниця НАВАЛЬНОГО Марія Пєвчих, підтвердження того, що обмін відбудеться найближчими днями, надійшло за день до смерті НАВАЛЬНОГО, п'ятнадцятого лютого. Нібито диктатор Володимир Путін убив опозиціонера, оскільки побачив готовність повернути Росії Красікова та водночас не хотів, щоб НАВАЛЬНИЙ був на свободі. На аукціоні у США продали годинник, що розплавився після бомбардування Хіросіми. Його стрілки вічно показують чверть на дев'яту ранку. Це час, коли на місто впала атомна бомба. Артефакт був виявлений серед руїн міста британським солдатом. Новому власнику, який вважав за краще залишатися невідомим, атомний годинник обійшовся у тридцять одну тисячу доларів. Головне про події двадцять сьомого лютого. зе ес у збили вже шостий за лютий російський винищувач Су. У Раді закінчили прийом правок до гучного законопроєкта про мобілізацію. А у Москві не дозволяють поховати Олексія НАВАЛЬНОГО. Докладніше далі. Українські військові збили ще один російський винищувач Су тридцять чотири, вже другий за останній тиждень, і шостий збитий російський Су за лютий. Про це повідомив командувач повітряних сил зе ес у генерал-лейтенант Микола Олещук.
Понад два мільйони російських паспортів видали окупанти українцям на тимчасово окупованих територіях України. За словами начальника Ростовського головного управління російського ем ве ес Олега Агаркова, ще понад мільйон жителів окупованих територій поставлено на облік. У Раді закінчили прийом правок до гучного законопроєкта про мобілізацію. Їх нарахували понад чотири тисячі. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, партія «Слуга народу» внесла майже половину від загальної кількості правок – тисячу вісімсот вісімнадцять. Європарламент проголосував за новий фонд допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро. п'ятсот тридцять шість євродепутатів проголосували за, проти набралося лише сорок голосів. Перша виплата відбудеться вже наступного тижня, а загалом зазначені кошти виділятимуть протягом чотирьох років. За два роки повномасштабного вторгнення населення України скоротилося з сорока двох до тридцяти п'яти мільйонів осіб. Але в Україні зростає не тільки міграція, а й смертність, причому не лише внаслідок бойових дій, а також завдяки зниженню рівня медобслуговування та зростанню серцево-судинних захворювань. У Москві ритуальні агенції відмовляються надавати приміщення для прощання з російським опозиціонером Олексієм Навальним. Як розповіла речниця політика Кіра Ярмиш, вона обдзвонила більшість приватних та державних ритуальних агенцій, комерційних майданчиків та похоронних залів. Головне про події двадцять восьмого лютого. Проти диктатора Білорусі Лукашенка готується державний заколот. Коломойського знову залишили під вартою, а курс біткоїна оновив черговий рекорд. Докладніше далі. У Куп'янську після обстрілу окупантів центру міста загинув священник. п'ятдесятивосьмирічний пастир опинився під завалами церкви Ісуса Христа, в яку поцілив російський КАБ. Другий загиблий та поранена – це брат і сестра тридцяти одного і тридцяти дев'яти років. Також зруйновано кафе та пошкоджено житлові будинки. Бізнесмена Ігоря Коломойського залишили під вартою до двадцять п'ятого квітня, але зменшили заставу на двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тепер вона складає два мільярди чотириста мільйонів. Адвокат Коломойського заявив, що той не вноситиме заставу. Невизнане Придністров'я звернулося до ер еф по допомогу, цитуємо, у зв'язку з економічною блокадою з боку Молдови. Декларацію із закликом до Кремля захистити в лапках Придністров'я ухвалив так званий з'їзд депутатів. Спікери двадцяти трьох парламентів Молдови та Франції, Німеччини та Ісландії, Польщі та Чехії, Литви, Північної Македонії, Іспанії та інших країн звернулися до республіканця Майка Джонсона із закликом винести на голосування питання про допомогу США Україні. Політики закликали Джонсона сприяти ухваленню Конгресом США історичного рішення, яке надасть Україні необхідні кошти для продовження боротьби.
Спеціальний представник Китаю Лі Хуей навесні відвідає Росію, Україну і країни Євросоюзу для проведення нового раунду переговорів щодо, як сформулювали в Ем Зе Ес Китаю, вирішення української кризи. За інформацією західних ЗМІ, група білоруських дисидентів готує державний заколот проти самопроголошеного глави Білорусі Олександра Лукашенка. Партизанська група опору «Байпол» діє з Польщі. Вона навчає офіцерів та активно протидіє Кремлю у його війні проти України. За їхніми словами, план буде здійснено у потрібний час. Курс найкрупнішої криптовалюти у світі біткоїну підскочив до п'ятдесяти дев'яти тисяч доларів. Криптоентузіасти сподіваються, що в березні він досягне шістдесяти дев'яти тисяч доларів, оновивши історичний максимум дві тисячі двадцять першого року. Головне про події двадцять дев'ятого лютого. Сили оборони України на східному напрямку збили ще три російські винищувачі Су тридцять чотири, а Володимир Путін пригрозив країнам-членам НАТО ядерною зброєю. Докладніше далі. Повітряні сили України збили вранці ще два російські літаки Су тридцять чотири на Авдіївському та Маріупольському напрямках. Тобто ворог не дорахувався вже три одиниці авіації лише за ніч та ранок четверга. На жаль, Збройні сили України також зазнали втрат. Сили спеціальних операцій Зе Ес У підтвердили загибель групи спецпризначенців зі складу сімдесят третього морського центру спеціальних операцій. Трагедія сталася під час висадки на Тендрівську косу поблизу тимчасово окупованої російськими терористами частини Херсонської області. Європейський парламент прийняв резолюцію, у якій засудив вбивство російського опозиціонера Олексія НАВАЛЬНОГО. Повна кримінальна та політична відповідальність за його смерть лежить на російській державі, зокрема на її президенті Володимирі Путіні, який має бути притягнутий до відповідальності, зазначається у заяві. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки підтримав звільнення від призову під час мобілізації для наступних категорій громадян. Це жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, а також їхні опікуни, піклувальники та прийомні батьки, та члени сім'ї осіб з інвалідністю першої та другої групи. Російський диктатор Володимир Путін пригрозив застосувати ядерну зброю тим країнам-членам НАТО, які наважаться відправити в Україну своїх військових. За його словами, гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвєт» наразі стоять на бойовому чергуванні, а робота над новими системами озброєння триває. Серіал «Клан Сопрано» продовжує грати зі своїми акторами злі жарти. Так, акторці Дреа де Матео, яка виконувала роль подружки Кріса Молтісанті Адріани, довелося через борги завести акаунт на OnlyFans – соціальній мережі для дорослих. За словами Дреа, яка виховує двох дітей, до запуску акаунту на рахунку в неї залишалося десять доларів. Головне про події першого березня. Франція передасть Україні сто безпілотників «Дюлер» вже на початку літа. Ще три українські артисти не повернулися з гастролей на Заході, а Москва прощається з Навальним вигуками «Героям слава». Докладніше далі.
Новий законопроєкт про мобілізацію передбачає впровадження базової військової підготовки для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Базовий вишкіл триватиме п'ять місяців. Його можна буде пройти навіть під час навчання у виші, але остаточне рішення має затвердити парламент. Троє артистів балетної трупи Львівської опери, які з восьмого по двадцять друге лютого виступали в Естонії та Фінляндії з виставою «Дон Кіхот», відмовились повертатися додому після закордонних гастролей. За інформацією прес-служби Львівської опери, це провідний соліст балету Андрій Михаліха, його дружина, солістка балету Юлія Михаліха Рома, а також балетмейстер Богдан Ключник. Усі чоловіки призовного віку. Після заяви президента Франції Еммануеля Макрона про можливу військову допомогу Україні, яка спричинила справжню істерику в Кремлі, міністр оборони країни Себастьян Лекорню анонсував передачу Зе Ес У ста безпілотників «Дюлер» вже до початку літа. сто чотири людини загинули і ще десятки отримали поранення під час спроби доставки гуманітарної допомоги палестинцям на півночі Гази, яка перетворилася на суцільну катастрофу. Натовп атакував вантажівки з гумдопомогою. Як наслідок, десятки людей були вбиті або травмовані. Росіяни прощаються з опозиційним політиком Олексієм Навальним вигуками «Героям слава!». Церемонія відбулася у Москві біля церкви ікони Божої Матері «Вгамуй моя печалі» у Мар'їно, де відспівували НАВАЛЬНОГО. Серед тих, хто прийшов попрощатися з Навальним, були помічені посол США Лін Трейсі, посол Німеччини Олександр Граф Ламбсдорф, посол Франції П'єр Леві та дипломатичні представники деяких інших країн Євросоюзу. Погода у березні потішить українців теплом та сонечком. За прогнозами метеоролога Ігоря Кібальчича, тенденція стабільного тепла, яка спостерігалася наприкінці лютого, збережеться і у березні. Однак періоди дощів також спостерігатимуться. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.